Любі в Господі, брати та сестри, щиро всіх вітаю із святом Різдва Христового. Христос народився. Ми зараз з вами будемо читати Слово Боже, яке в нас записане. Це буде Євангеліє від Луки. Хвилиночку. Євангеліє від Луки, другий розділ. Читаємо ми із 8 вірша по 11, але розмірковувати будемо з вами до 20 вірша. Отже, Луки, другий розділ, 8 вірш. А в тій стороні були в полі пастухи, які тримали вночі сторожу біля своєї отари. І ось ангел Господній став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони дуже сильно злякалися. І сказав їм ангел: не бійтесь, бо ось я звіщаю вам велику радість, <clears throat> яка буде всім людям, бо сьогодні народився вам у місті Давида Спаситель, який є Христос Господь. Відомі всім нам слова, відоме всім нам місце Святого Письма, але давайте разом з вами будемо розважати над цим місцем і над цією подією, про яке воно говорить. Різдво Христове – це, звичайно, факт, який був в історії людства. Але це не просто подія в людській історії, сама по собі вона несе радісну звістку. Дуже просту, але дуже об'ємну і всеохоплюючу. Бог нас любить. Саме для цього Він сходив на грішну, скорботну землю. Саме для цього Він став людиною за людською подобою. Саме для цього Спаситель Христос проклав шлях для нас через море гріха. Є ще одне місце, дуже знайоме всім, і те, яке ми знаємо на пам'ять, в ньому теж зосереджена вістка про народження і прихід у цей світ Спасителя.
Це Іоанна 3, 3 розділ, 16 вірш. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя». Мартін Лютер, прочитавши ці слова, неодноразово зауважував, що від цих слів сумне серце стає радісним, а духовно мертве набуває життя. Що ж ми дізнаємося з прочитаного уривку, якщо ми візьмемо його комплексно, повністю за контекстом, це Луки, другий розділ з 8 по 20 вірші. Що нам тут стає відомо? Що ми бачимо з цієї розповіді? Ми бачимо чотири яскраві свідчення, чотири, принаймні я так нарахував, про любов Бога до людей. І ці свідчення, які Бог надає через прихід у світ свого Сина, ці свідчення надзвичайно повчальні для нас, для застосування його в нашому християнському житті. Як для стосунків з Богом, так і для стосунків між нами і іншими людьми. Отже, перше свідчення: Бог сповістив про народження свого Сина. Але кому, ми тут бачимо? Перші слухачі. Здавалося б, жалюгідним, злиденним і, можливо, нікчемним даже людям. Євангеліст Лука повідомляє, а в тій стороні були хто? У полі пастухи, які тримали вночі сторожу біля своєї отари. Звертаю увагу, не засідання Ради безпеки там відбувалося, не засідання Ради міністрів і Верховної Ради, не засідання ООН, а були пастухи, причому не колишні навіть, а які тримали вночі сторожу біля своєї отари. І ось ангел Господній став перед ними, і слава Господня осяяла їх, і вони дуже сильно злякалися. Цілком природня реакція людини на дивовижне божественне чудо. Цілком. Але ангели нічого не роблять за своєю власною волею, вони виконують чітке доручення Бога. Отже, Бог наказав повідомити пастухам про народження Месії. І це парадоксально. Чому? Тому що важливу інформацію зазвичай подають і передають у структури, які мають значний вплив у суспільстві. Це може бути радіо, телебачення, можуть бути блогери, може бути редакція там популярних газет чи журналів, або взагалі компетентні органи.
там, із надзвичайних ситуацій чи внутрішніх справ. Але тут приголомшлива звістка про народження в світ Спасителя передається пастухам, які при своїй всій стараності не здатні були поширити далі свого кола цю звістку. Пастухи вважалися найбезправнішим, найнечистішим станом людей в Ізраїлі. Навіть на суді по карних справах їхнє свідчення не приймалося. Але чому ангели обирають таких адресатів? Чому ангели дарують благу звістку? А вони дарують і тим, кого любить Бог. Ангели якраз і втілили в життя важливий принцип Божого домобудівництва. Як написав один відомий богослов Райл, слабих у світі Бог закликає раніше, ніж сильних. Або, як сказав відомий вчений, фізик, але глибоко віруюча людина Блез Паскаль, Бог є не Бог учених, а Бог Авраама, Ісака, Іакова. Патріарх Яків мав 12 синів, але Бог звернув увагу на майже передостаннього, на наймолодшого чи не. Це на Йосипа. Гедеон був незначною людиною у своєму роді, але Бог обрав його бути суддею свого народу, і не просто суддею, а героїчною людиною. Давид був наймолодшим у своїй сім'ї, але саме Бог помазав його в царі над Ізраїлем. Павло, апостол Павло був першим з грішників, але його гнобителя і кривдника християн Бог покликав бути служителем церкви та ще й яким апостолом язичників. У першому листі до Коринтян, перший розділ, 26 вірш і нижче говориться: «Бо подивіться, брати, на свій поклик, небагато з вас мудрих по плоті, небагато сильних, небагато знатних, але Бог вибрав нерозумне світу, щоб посоромити сильне і незнатне світу, і зневажене, і неіснуюче вибрав Бог, щоб скасувати існуюче, щоб не хвалилася перед ним жодна плоть». Дорогий друже, який, може, вперше сьогодні в нашому зібранні, знаєш, є важлива вістка і для тебе. Тебе так само любить Бог, як і віфлеємських пастухів, не дивлячись на те, що вони вважались нікчемним станом в Ізраїлі. Можливо, ти думаєш, що ти людина недостойна прощення, що ти дуже багато згрішив, Але Бог любить тебе і бажає твого порятунку. Ісая, 66 розділ, 2 вірш. Але я потурбуюся про бідних і смиренних, які тремтять, зачувши моє слово, і які мене шанують. Знаєте, багатьом, на жаль, бракує люблячого Бога в цьому житті. Люди визнають, можливо, Бога, але Бога суворого, Бога справедливого, який карає. І це вірно, це його якості теж, але перш за все Бог є Богом любові, Він схиляється до тих, які потребують Його допомоги, які визнають себе грішниками, які йдуть до Нього назустріч. Тому Бог ніколи не залишить прохання, можливо, найостаннішої людини на цій землі. Він сам так і сказав: не залишу тебе і не покину тебе. По-друге, Бог вказує людям на того, хто рятує від влади гріха. І це є прояв любові. 10-й вірш. І сказав їм ангел: не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість. І далі, бо народився вам у місті Давида Спаситель. Вам народився не генерал, не маршал по проблемам сьогоднішнього дня. Вам не народився не, я не знаю, там, талановитий фінансист, щоб нагодувати всіх людей на землі відразу. Можливо, навіть не найталановитіший лікар, щоб вилікувати всі хвороби, а народився Спаситель від гріха. Оце є основна проблема людства. І суть цього подарунку не в яскравій обгортці, знаєте, а в особі Спасителя. Різдво подарувало нам того, хто осяює наше сутужне, сіре, злиденне життя у цьому світі, осяює світлом спасіння. Тому і ця чудова дитина названа Всемогутнім Спасителем. Всемогутнім Спасителем він рятує людей від влади гріха. Найголовніше лихо в світі не голод, не ядерна війна, не онкологічні хвороби, а гріх. Найголовніше лихо в світі – бути грішником і залишитися нерозкаяним грішником до своєї смерті. Багато хто з людей, оточуючих нас, вимірює себе такою мірою, що я добра людина за світськими мірками, можливо, десь там по святам я відвідую храм, намагаюся нікого не ображати, заробляю для утримання своєї родини, і взагалі я милий і добрий, а якщо не так, подивіться на інших. А насправді Біблія протилежної думки, і вона говорить: лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване, хто пізнає його. І знаєте, найбільша трагедія в тому, що такі милі, добрі люди разом із занадто грішними, із занадто злими можуть піти до пекла, якщо не приймуть Ісуса Христа в своє серце. Тому Христос і є вирішення проблеми гріха. Хворому потрібен лікар. Знаєте, коли нас грабують або ображають, ми пишемо заяву в поліцію. Коли в нас пожежа, ми дзвонимо в ДСНС, так, у службу по надзвичайним ситуаціям. Хворіємо, йдемо до лікаря, але з проблемою гріховності здатен впоратись лише Христос. І лише до Нього ми повинні і можемо звертатися. Народився вам Спаситель. По-третє, Бог порадував людей чудовим ангельським славослів'ям. Так повелося, що ми навіть говоримо, що ангели там співали і був ангельський хор. Хоча насправді нічого тут такого якби не написано. Написано, що вони промовили славослів'я, але хай буде так. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке хвалило Бога і казало: слава вишніх Богу, і на землі мир, і до людей благовоління. Знаєте, якщо уявити, що це була пісня, ангели могли не запам'ятати мелодію цю небесну, але слова вони запам'ятали добре. І Лука їх наводить ці слова, і це найголовніше. Ось тут багато сьогодні хористів, співаків. Ви знаєте, нам буває подобається якась мелодія, буває подобається ритм, але чи звертаємо ми увагу на суть слів, які ми співаємо у тому чи іншому псалмі? Тому це дуже важливо, те, що говорить Бог. Можливо, багаті люди б заплатили великі гроші, шалені гроші, щоб послухати оте ангельське славослів'я. Але Бог розсудив сказати його пастухам, хоча життя пастухів не вражало Бога своєю святістю. В даному випадку тут слава належала одному лише Богу. І пастухи дізнаються, що наступає ера примирення Бога з людством. І на землі мир. Цей мир був принесений Христом. І апостол Павло пише, другий лист до Коринтян, 5 розділ, 19-20 вірші. Бо в Христі Ісусі Бог примирив із собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення. Отже, ми посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє через нас. Від імені Христового просимо, примиріться з Богом. І в людях благовоління, блага воля Бога. Бог усе зробив, написано вже в Христі Він примирив із собою мир. Любий друже, Бог усе зробив для того, щоб примирити себе з Богом. Тобі лише залишається повірити, прийняти Ісуса Христа в серце, сповідати свої гріхи, очиститись від них і отримати подарунок вічного життя. По-четверте, Бог, як ми бачимо, дає можливість простим людям побути на першому в історії християнському зібранні. Це було вперше в історії християнське зібрання. Ми тут бачимо, да, що коли ангели пішли від них, від пастухів, пастухи сказали один одному, 15-й вірш, «Ходімо в Віфлеєм і побачимо». А далі, 16-й, вони поспішно пішли, поспішно, і знайшли Марію і Йосипа та немовля, що лежало в яслях. А побачивши його, розповіли про те, що було сказано. І всі, що чули, дивувалися. Тому ми бачимо, що пішли пастухи, знайшли, і почалося зібрання, почалося християнське спілкування. Звернемо увагу, вони поспішили виконати наказ. Вони доручили свої отари Божій охороні. Вони усвідомили, що якщо Бог їх кличе, то Він і збереже їхні отари, Він подбає про це. Якби ми з вами так само спішили на наші зібрання, молитовні групи чи групи по вивченню Біблії, якби ми так поспішали і спокійно залишали на деякий час піклування про свої господарства, бізнес, я не знаю, про ще щось на волю Божу. Бог не обіцяв нам не залишити нас на віч із злиднями. Він попіклується про нас, і тому не треба піклуватись про свої справи, знаходячись на богослужінні і займаючи думками своє серце, тими думками, які не служать духовній справі. Псалом 36, 25 вірш. «Я був молодим і постарів, пише псалмоспівець, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба».
Якою була поведінка пастухів? Вони заходять і дуже схожі на тих людей, які вперше знаходяться на християнському служінні. Вони спочатку звернули увагу на Марію, потім на Йосипа і лише потім на Ісуса Христа. Знаєте, так буває. Людина вперше заходить і дивиться на людей, які тут присутні, як вони виглядають, як одягнені, на кого схожі, чим займаються. І лише пізніше людина починає розуміти, що найголовніше на служінні – це Христос, який присутній з нами. Знаєте, ми можемо дивитися на інших людей, звичайно, на інших християн. У чомусь ми можемо наслідувати їх десь у жертовності, десь там у звичці вивчати Слово Боже, десь у манері поводження з людьми і багато іншому. Але зважте на одне, ми приклад головний повинні брати лише з Ісуса Христа. Лише на Нього перший погляд. Тому що, йдучи за людьми, ми можемо спіткнутися, а йдучи за Христом – ніколи. І ми тут бачимо, якою мудрою була поведінка на зібранні Марії. Вона збирала в серце всі слова про Ісуса. В майбутньому вони їй пригодяться, але так само і ми, якщо хочемо бути схожі на Ісуса, якщо хочемо провадити святе життя, повинні розважати над тими словами, які ми чуємо або співаємо тут, на християнському служінні. Тому, дорогі друзі, якщо Різдво в надзвичайній силі виявило велич Божої любові до нас, то як не прийняти цю звістку, як не рятуватися нею, як не схилитися в смиренні перед Спасителем і довірити йому, і не довірити йому свого життя? У мене такий заклик наприкінці. Не спостерігайте за святом збоку, не залишайтеся осторонь, але станьте частиною Божої сім'ї і дайте відповідь на Божу любов взаємністю. Нехай Боже ім'я буде прославлено навіки. Амінь. Помолимось.